У Луцькій школі конфлікт через інклюзивну освіту. До нашої редакції звернувся глядач, який стверджує, що його дитину не пускають на уроки. За словами Юрія Волянюка, півтора роки син навчався у ЗОШ номер двадцять два. А вчора батьків попросили більше не приводити другокласника. Чому? З'ясовувала Дар'я Тимошкова.
Юрій Волянюк веде восьмирічного Даниїла до школи. Батько другокласника каже, хвилюється, чи допустять сьогодні малого на уроки, бо вчора його дружина мала неприємну розмову з адміністрацією.
Сидить чотири представника освіти, які доводять мою дружину до сліз. Директор вирішила, що я не маю права прийти до школи з дитиною завтрашнього дня і маю вчитися на дому.
Біля входу до навчального закладу Юрія із сином зустрічає директорка.
Заходьте, будь ласка. Не буду спілкуватися на цю тему.
Чи правда те, про що розповідає чоловік, у школі нам з'ясувати не вдалося.
Ми не сказали, що ми дитину не... Да я без коментарів. Я не...
Ви вислухали одну позицію, розбирайтеся в цьому. Вибачте, ні.
Як розповів нам батько Даниїла, його син має медичний діагноз – затримка розвитку. Перед навчанням у школі хлопчикові рекомендували інклюзивну форму освіти, тобто із супроводом асистента.
Нам сказали, що такої можливості школа не має, що це потрібно брати в штат окрему людину, що це потрібно ту людину навчати і так далі. Ну, звісно, це є так. Але ну, ми не настояли на цьому в свій, в свій час.
Хлопчик півтора роки вчиться разом зі своїми однолітками, має невисокі бали та зауваження від вчителів за погану поведінку. Малий каже, що ходити до школи любить, однак вчитись складно.
Розкажи, чому ти виходиш на уроці?
Не добре чотири роки.
Не подобається, так?
Да. І довго читати, і захочу спати.
Шкільний логопед Катерина Тарасюк займалась із Даниїлом ще із садочка. Малого характеризує так.
Це дитина особлива, з нею треба займатися, їй треба більше часу для засвоєння матеріалу. Дитина не агресивна, адекватно себе поводить.
Прокоментувати інцидент ми попросили начальницю управління освіти. До Зіновії Лещенко якраз прийшла і адміністрація школи разом з вчителькою Даниїла.
Коли у нас контрольні, він, відповідно, з дітьми виконувати завдання він не спроможний, тому що е, сам він нічого не напише, диктанти він з, з класом разом не пише. Дитина собі може лялякати просто, заспівати, замчати якусь пісеньку.
Директорка школи Лариса Кучер каже, не забороняли батькам водити дитину до школи, лише хотіли допомогти малому комфортніше навчатися.
Коли ми почали говорити з мамою, мама в сльози. Ми пропонуємо, раз в дитини індивідуальне навчання, то ми Буде до, будуть до дитини додому ходити вчителі.
Головна освітянка Луцька Зіновія Лещенко пропонує батькові хлопчика скористатись інклюзивною формою навчання для сина. Мовляв, у новому законі про освіту, що вступив у силу в жовтні, передбачили залучення асистентів для особливих учнів у кожній школі.
Якщо буде така рекомендована форма йому інклюзивна, ми підготуємо подання на виконком, де будемо просити додатково півставки асистента учителя.
А те, що Даниїл півтора роки ходив до школи на загальних підставах, Зіновія Лещенко називає серйозним недопрацюванням адміністрації школи.
Вони пішли вам на зустріч, чим тепер собі створили, шановні колеги, дуже великі проблеми. Я за що я вам зараз після того всього просто подякую.
А поки для Даниїла затвердять та підшукають асистента вчителя, батьків просять таки навчати його індивідуально на дому. Юрій Волянюк ж сьогодні звернувся на гарячу лінію Міністерства освіти, щоб там розглянули, наскільки законні увесь цей час були дії адміністрації школи.